Продовжую тему відповідальності співробітників Т Ц К та С П за незаконні дії щодо призову, мобілізації, незаконному проведенню медичного огляду і таке інше. Нагадаю вам, що зараз у комітетах Верховної Ради щодо правоохоронної діяльності та національної безпеки обговорюється питання щодо підготовки законопроєкту, який буде направлений саме на відповідальність військовослужбовців, які проходять службу в Т Ц К, які скоюють зараз відповідні правопорушення. Я так гадаю, що вони хочуть внести зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, можливо, до дисциплінарних статутів, можливо, до Кримінального кодексу. І сьогодні я хочу вам розповісти, що насамперед у нас вже є відповідна нормативна база, яку можна добре застосовувати. І це я кажу саме для наших можновладців, для депутатів і для вас, для громадян, щоб ви розуміли, що саме скоюють співробітники Т Ц К, якщо вони дійсно скоюють ці правопорушення, і ви можете звертатися з відповідними заявами до компетентних органів. В даному випадку це може бути керівництво Т Ц К та С П обласне, а, ну, це обласні Т Ц К та С П, а також військова служба правопорядку. Так от, військова служба правопорядку може складати протоколи стосовно оцих співробітників Т Ц К та С П, які скоюють адміністративні правопорушення. Наприклад, у Кодексі про адмінправопорушення є чудова стаття сто сімдесят два з позначкою чотирнадцять «Перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень». Це саме та профільна стаття, за якою можна притягати зараз ТЦКшників. Перевищення військовою службовою особою оце влади або службових повноважень. Що це таке? Умисне вчинення дій, які явно виходять за межі наданих цій особі прав чи повноважень. І дійсно є штрафи. За це є дуже непогані великі штрафи. І ці штрафи, вони можливі навіть за частиною першою, але частина друга, тобто діяння, передбачені частиною першою цієї статті, вчинені в умовах особливого періоду, тягнуть за собою накладення штрафу від однієї до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Перемножайте на сімнадцять, тобто від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Або утримання на гауптвахті на строк від десяти до п'ятнадцяти діб. До речі, зміни у цю статтю були внесені нещодавно. Стаття оця сто сімдесят два з позначкою тринадцять зі змінами, внесеними згідно з законом двадцять вісім тридцять дев'ять від тринадцятого грудня двадцять другого року. Питання, чи ви взагалі знаєте когось, співробітників Т Ц К, чи взагалі ситуацію, може У вас була якась е, особиста справа, або ви, може, читали судову практику, і ви бачили, де дійсно притягнули керівника Т Ц К та С П, або його там заступника, або іншого військовослужбовця, який діяв за дорученням цього керівника, який там незаконно когось призвав, провів незаконні дії, порушив там закон, перевищив свої повноваження. Якщо ви знаєте про такі факти, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо не знаєте, напишіть, чому <laughs> ви про це не знаєте, чому так відбувається. Але ж, я ж нагадаю, що у Верховній Раді вже питання це підіймається, вони кажуть, що будуть щось там змінювати, а я кажу, що поки що можна навіть не змінювати, а хоча б притягати їх до адміністративної відповідальності. Я вже не кажу про кримінальну відповідальність. Щодо кримінальної відповідальності, зараз я вам розповім. Не переключайтеся, з вами адвокат Олександр YEVSIUTIN. Так от, перша головна стаття – це стаття номер сто сорок шість Кримінального кодексу України. Це незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Частина перша, вона встановлює покарання за ці дії стосовно будь-яких осіб. Тобто це незалежно від того, який суб'єкт, тобто будь-яка людина, в тому числі співробітник Т Ц К та С П, військовослужбовець він, чи він, він просто є якоюсь особою без наданих власних повноважень, може ця особа не зареєстрована, може вона є працівником е, оцієї установи, чи це не установа, може це організація, ми не знаємо, да? Але будь-яка людина, яка оце скоює, вона вже підлягає під дію цієї статті Кримінального кодексу України. Так, це загальна норма, але поліція саме застосовує цю норму, це підслідність поліції. Якщо ви набираєте сто два, то поліція, вона зразу розуміє, що якщо людину незаконно затримали співробітники Т Ц К, вони кажуть, це стаття сто сорок шість. Ви кажете, добре, так, і робите заяву. Так? Відповідальність, відповідальність не така велика по частині першій, як, наприклад, для людини за ухилення від мобілізації, але обмеження волі встановлене на строк до трьох років або позбавлення волі на той же самий строк, тобто до трьох років, частина перша. Проте є частина друга. Ті самі дії, вчинені з корисливих мотивів щодо двох і більше осіб, або за попередньою змовою групою осіб, або способом небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, або таке, що супроводжується заподіянням йому фізичних страждань, або застосуванням зброї, або здійснюване протягом тривалого часу. Це вже карається обмеженням волі на строк до п'яти років, або позбавленням волі теж до п'яти років. Так, це вже цікавіше.
Проте є ще частина третя. Так от, діяння, передбачені частиною першою або другою цієї статті, вчинені організованою групою або такі, що спричинили тяжкі наслідки. Ну, тяжкі наслідки там треба доказувати, може це буде хвороба, може це там матеріальні наслідки, то зрозуміло, треба доводити. Але організована дія, група, тобто чи є діяльність відповідних осіб організована. Це дуже легко перевірити. Стаття двадцять восьма Кримінального кодексу встановлює, що якщо скоюються там два і більше кримінальних правопорушення, ці кримінальні правопорушення скоюються особами у складі три і більше осіб, у них є єдиний умисел на оце все, і вони якби мають намір і далі, далі їх скоїти. Тобто це і є організована група. І саме у цьому випадку ми всі розуміємо, що це у нас не одиничний випадок, це сто відсотків, тому, звісно, що тут є ознаки організації. Тому ми кажемо про частину третю, а частина третя вже передбачає кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі до десяти років. До десяти років. І це вже серйозно, ви розумієте. І вже зараз вони можуть просто брати і використовувати це. Але ж ми знаємо, що фактично вони не використовують це стосовно цих подій, які відбуваються. Не знаю, може щось зміниться найближчим часом, там через е, нову владу в Сполучених Штатах, я не знаю. Буде чи не буде, пишіть ви, будь ласка, чи щось змінюється чи ні, тому що це засідання воно було двадцятого числа, а зараз вже там пройшов тиждень, щось може змінилося, а може ні. От. Е, якщо потрібна правова допомога щодо цих питань, ви можете завжди звернутися до мене. Мої контакти є в будь-яких соціальних мережах. Ви можете написати мені, можете укласти зі мною попередній договір на екстрену правову допомогу у разі там незаконних дій поліції, В С П, Т Ц К, будь-кого взагалі. Укладайте договори. У мене є мої партнери у всіх містах України, є навіть за кордоном. І я можу ефективно надати вам правову допомогу щодо цих питань. Тому звертайтесь, друзі, адвокат Олександр Євсютін, мій сайт є захист крапка ком. Заходьте, дивіться, дивіться і дійте, дійте. А далі я продовжу, я розкажу вам ще про інші склади кримінальних правопорушень, які стосуються саме військових, тому що є у нас ще воєнні злочини, підслідність яких вже Д Б Р. Ця підслідність, вона стосується відповідно поліції, а Д Б Р займається іншими категоріями справ, і про це буде в іншому відео на моєму каналі. Підписуйтесь.